Я хочу зауважити на тому, що, по-перше, капелан – це не просто священник, це не так, як от ти прийшов у храм і ти звернувся до священника, він тобі дає якусь духовну пораду. Капелан – це вже в першу чергу в реаліях нашої війни, на жаль, це психолог, який володіє певними техніками, психологічними техніками. І тому, якщо, ну, давайте будемо говорити про те, що на сьогоднішній день у нас більшість навіть цивільних мешканців, які мешкають тут, вони мешкають, вони із симптомами ПТСР, тобто посттравматичний синдром. В когось легший стан, в когось тяжчий. Тому, в принципі, мене оточують люди, ті, які конкретно в частині, це ті люди, які мають, ну, або слабкий, або вже навіть і важкий стан ПТСР. Тому тут треба вже працювати і мати якісь певні навики в цьому напрямку.
Але вдається їх заспокоїти словом?
Вдається. Ну, суть в тому, що зараз усі, і я в тому числі, я теж маю ознаки ПТСР, тому що, ну, на жаль, зараз такий стан, коли ти намагаєшся працювати з хлопцями, ну, з хлопцями з нашої частини, які переважно знаходяться на передовій. Тобто вони повертаються, і ти мусиш знаходити якісь слова. І не зважаючи вже на свій внутрішній психологічний стан, ти посміхаєшся, і ти йдеш далі назустріч, вперед і підбадьорюєш людей. Хоча не завжди отут всередині маєш той настрій, скажімо так. Але нічого, намагаємося, тримаємося і йдемо вперед, до перемоги.